Сьогодні діяти, не привертаючи до себе уваги, майже дорівнює бездійству. Кожна дрібниця повинна бути зафіксована, розрекламована та розповсюджена. Але була людина, яка змінила історію, не промовивши жодного слова. Так, Ісус був Сином Божим, але Він мав прожити життя людини. Тож, коли Він народився, його потрібно було виховувати, захищати, навчати. Саме для цього Бог обирає Йосипа, і ось чому. По-перше, коли він дізнається про вагітність Марії, закон дає йому повне право засудити її, але Йосип обирає не суд, а милосердя. По-друге, кожного разу, коли Бог говорить до нього через ангела уві сні, Йосип не сперечається, не зволікає чи шукає логіки. Він прокидається і одразу діє. Він тікає у Єгипет, коли Ірод збирався вбити дитя, а потім повертається, коли Бог каже повернутися. По-третє, на восьмий день по народженні дитини Йосип приносить немовля і дає йому ім'я. Цим він визнає: я беру відповідальність за цю дитину і виховуватиму її як свою. В Біблії Йосип не промовив жодного слова, але його послух зробив можливим Різдво. Іноді найбільша віра – це не гучні промови, а тиха і діюча покірність, коли Бог довіряє тобі більше, ніж ти здатен пояснити.